Уявіть собі, президент України запросив особисто вас святкувати Новий рік разом. Що б ви йому подарували? Давайте запитаємо у киян.
Я бы ему подарил бы, наверное, надгробную плиту и желал бы ему там остаться вот, под землей.
Якщо бюджет безлімітний, я думаю, що все продається, тобто можна викупити, я не знаю, всі американські взагалі озброєння, які існують, і просто разом з засобами доставки просто воно все так прямує.
Можливо, з особистого якусь книгу, можливо, щось цікаве, я не знаю, про історію, про ведення воєнних дій, щось таке.
Мирний план, мабуть, він їх дуже любить.
Якщо безлімітний бюджет, то, не знаю, ядерну бімбу.
І якийсь смачний кекс.
Рукавички, щоб йому тепло було.
Шарфік Херсон Дніпро.
Цукерки Рошен.
Від всіх українців впевненість у тому, що ми переможемо.
Підтримку з боку людей.
Напевно, я би йому подарував нічого, а просто би побажав як можна скоріше миру в Україні.
Подарував би йому терпіння та сили.
Якщо матеріально, я думаю, що у нього все є. Потрібно все-таки більше сил і натхнення якось це все пережити.
Терпіння. Все це перед, да, все це пережити.
Перемоги.
Наснаги, е, сил, терпіння.
Рояль.
Та нічого.
Ліхтарик би подарував.
Терпіння і уверенності в себе.
Горнятко з щастям, щоб було побільше сил, мужності, витривалості.
Свою любов і гарне відношення до нього.
Дуже сильне заспокійливе.
Мізки.